Перше кохання. Авторка Лариса Недін. Читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте український контент. Вподобайка, підписка, комент. Михасик був пізньою дитиною у Марини і Данила, тож вкладали всю душу і ніжність в нього. І хлопча росло незвичним, цікавим. Пішло на п'ятий рочок, а розмовляло гарно й мудро. Оченята, як стиглі вишеньки, дивилися на світ по-дорослому, помірковано. Недарма сусіди говорили, що малий, як старий, обов'язково подумає, перш ніж щось скаже. Ось було, тато звернеться. Ходімо, Михасику, допоможеш по господарству впоратись. А малий хазяйським оком огляне хату, зазирне в піч, а далі й каже. Так, тату, ходімо, а мамка хай на стіл накриває. Голодні чоловіки після роботи прийдуть. І хоч було смішно бачити в маленьких рученятах лопату чи вила, та вперто намагався робити все, як тато. А як пошле мати до крамниці, завжди одягне білу чисту сорочечку, чепурненько причешеться і йде по селу гордо, з усіма чемно та голосно вітається, лише штанці час від часу підтягує. Доброго дня вам, бабо Дарино, як здоров'ячко? Дякую, Михасико, Божою ласкою все гаразд. То нехай і надалі Бог помага. І бабині очі усміхалися вслід малому, що вже крокував далі і знову комусь бажав здоров'я та щастя. Так Михась зажив у селі слави розумного та вихованого хлопчика. Аж одного дня розлетілася вулицями новина. Приїхала до баби Дарини онука Катерина. Приїхала назовсім, буде вчителювати в школі після закінчення університету. Не зачинялись двері бабиної хати, всі ходили знайомитись, як водиться на селі, щоб потішити бабину сивину, яка ж красна дівчина в неї. Ходили і батьки Михасика разом з ним. Десь за тиждень по всьому, після смачної вечері, мати мила посуд, а тато ладнався до читання газет. Михась тинявся, як неприкаяний, з кутка в куток, думав якусь думку, аж раптом каже.
Тату, мамо, я, мабуть, оженюсь. У матері з рук вилетіла тарілка і, щоб не розсміятися, почала примовляти. От капосна, ледве не розбилась. Це ж треба. Тато відклав газету. Синку, це серйозно? А наречену собі нагледів чи нам шукати? Нагледів, тату. І хто ж це, хоч би познайомив? Та ви з мамою її знаєте. Це Катерина, баби Дарини. Мати нарешті не втрималась і розсміялася. Тато ж був серйозний, лише в очах з'явились бісики. Синочку, Катерина дуже гарна дівчина, та чи захоче вона йти заміж за тебе? Запитався, крадькома поглядаючи на матір та посміхаючись самими кутиками вуст. А чому б і ні? Всі ж на селі кажуть, що я гарний козак, здивувався малий. Так то воно так, мовила мати, але ж ти ще маленький, до школи не ходив, грамоти не знаєш. Негоже, щоб чоловік був менш розумним, ніж жінка. Ото біда велика, зашарівся Михасик. Я також піду до школи, буду гарно вчитись. А чи говорив ти Катерині про свій намір? Запитався батько. Е, та ще ні, якось затявся Михась і почухав потилицю. А чому? Е, боязко якось, тату. Е, це, мабуть, треба, щоб ви з мамою зробили. От тобі й маєш. Зібрався женитись, а з нареченою поговорити духу не стає. Що ж ти за жених такий? Ото, скажете, жених. Йому було страшенно до вподоби, що батьки так серйозно з ним розмовляли, та ще й женихом нарекли. Рум'янці пашіли на всьому обличчі, ходив по хаті поважно, гордо, заклавши руки за спину. Ні, так справа не піде, сину, продовжував тато. Треба ж, щоб все було по-людськи. Ми не можемо заслати сватів, поки ти не поговориш з Катериною, а то ще, чого доброго, гарбузом зустрінуть. Михась спантеличено зупинився. Гарбузом? В очах промайнув переляк. Я якось і не подумав про це. Гаразд, завтра ж, мабуть, і поговорю.
Коли повлягались, малий ще довго не міг заснути, чув, як батьки щось шепотілись, і гадав, що це ж вирішують питання про весілля. А коли сон впав на очі і солодка дрімота опанувала маленьким тілом, приснився Михасику сон. Ідуть вулицею села жених та наречена. Він і Катерина. Вона в білому вбранні, гарна, щаслива, і він біля неї зі стьожкою на грудях, поважний, серйозний. А позаду батьки, баба Дарина, пов'язані стрічками дружки, і дітлахи біжать, і всі щасливі, веселі, музики грають. Прокинувся, коли батьки вже пішли на роботу. Вмився, поснідав, що мати лишила на столі, вбрався у вишивану сорочечку, чепурненько причесався, надухманився татовим одеколоном, критично оглянув себе в дзеркалі і вийшов з двору. Чимчикував вулицею до баби Дарини швидко. Оглядався, чи ніхто не бачить. Аж біля воріт нерішуче зупинився, потупцював на місці, позазирав у щілини, позітхав тяжко та й зібрався повертатися додому. Коли це почувся голос баби. Михасику, це ти? Заходь, заходь до хати. Ач, який гарний! Чи свято сьогодні яке? Вона притримала собаку, і малий поважно пройшов через двір, задоволений з компліментів, та на порозі обернувся і пошепки запитав стару. А Катерина вдома? Катерина? Здивувалася та. Ні, з самого ранку до школи побігла. Готується до нового навчального року, хвилюється. А чого питаєшся? Малий з полегшенням зітхнув. Бабо Дарино, а ви мені друг? А що трапилось? Змовницьки зашепотіла стара. Справа до вас серйозна. Надумав я женитись на Катерині. Тільки не наберусь сміливості їй про це сказати. Баба аж присіла. А чого ж так, Михасику? Ага, вона така красива і велика, а я малий. Ще чого доброго гарбуза винесе. Дарина не втрималась і таким сміхом зайшлась, що аж сльози побігли з очей, не могла й слова мовити.
Малий з несподіванки розгубився, почервонів, і така образа засіла в його душу, що ж бровенята насупились, вустонька набундючились, голос затремтів. От які ви! Оце так? Я до вас по допомогу, а ви, ви смієтеся з мене. І попрямував до дверей. А ще друг називається. Ледь встигла схопити його за руку. Михасю, рідний, обіймала й цілувала малого стара, а воно пручається. Пробач мені, я не хотіла тебе образити. Та, мабуть, нічого з того всього не буде. У Катерини вже є жених. Ото на різдвяні свята і весілля має бути. Є? Аж задихнувся малий, і з його очей, як горох, покотилися сльози. Баба Дарина ще кричала: Михасю, Михасю, зачекай, не плач. Та малий біг вулицею, не озираючись, ледь розбираючи дорогу від сліз, що застили очі. Увесь день ходив непривітний, а ввечері на запитання тата, як справи, сказав, що голова болить, і швиденько влігся спати. Так само швидко заснув, тож не міг чути, як приходила баба Дарина і розповідала батькам про вранішню пригоду. Щоб якось зарадити Михасиковим переживанням, мама Марина запропонувала відправити його на тиждень-другий до бабусі в інше село. Так і зробили. Коли ж він повернувся, мов веселий щебетун, все розповідав, як у бабусі гарно, та скільки подарунків тепер у нього, та скільки нових друзів з'явилось. Про Катерину і словом не згадав, ніби нічого не було. Батьки й заспокоїлись по тому, та їх сподівання були марними. Якось увечері, коли сутінки вже спустилися на землю, з надвору почулося: «Михасю! Михась!» Мама Марина визирнула на двір і завела до хати сусіднє хлопченя, яке намагалося довести, що конче необхідно бачити Михасика, і, не чекаючи відповіді, шмигонуло до кімнати поряд. Нараз почулося шепотіння, вовтузення, а потім запанувала тиша. Коли Марина заглянула до кімнати, нікого не знайшла, лише вікно відчинене навстіж.
А тим часом малі хвацько крокували вулицею. Біля воріт баби Дарини, де стояла легкова машина, зупинилися. Спробували відчинити двері, вони виявилися незамкненими. Михась щось поміркував, побурчав під ніс, як дідусь, та й каже: «Ти сховайся за деревом, а я в машину. Коли вони вийдуть, подаси якийсь знак». «А який?» «Ну, мнявкни, чи що». Чекати не довелося довго. Коли двоє вийшли з хати, почулося тонке пискляве «няу». Ті, котрих чекали, сіли в машину. «Катеринко, хочеш, поїдемо до річки? Там зараз так гарно». «Хочу», – ледь чутно мовила дівчина. У Михасика, що сидів, зігнувшись в три погибелі ззаду, забилося серце. На це він ніяк не розраховував, а тим часом машина рушила з місця. На березі дійсно було гарно. В місячному сяйві сріблилось плесо води, співали свої пісні цвіркуни, і повітря було запашним і свіжим. Навіть з'явилося бажання вимкнути магнітофон і відкрити дверцята. «Володю», – стиха мовила Катерина, – «я щаслива. Мені здається, що я чекала лише на тебе, одного на увесь світ. Рідна моя», – він взяв її руки у свої, – «ти завше будеш щаслива, і я тобі обіцяю, ніхто ніколи тебе не посміє образити, допоки я живу. Як твої слова западають в душу. Вір, що це так, і свідки в нас є». Михасик в цю мить ледь не вмер. Поглянь, як заздрять нам зорі, як вони посміхаються. Малому теж стало цікаво побачити, як заздрять зорі. Він їх розумів, співчував, тож нечутно, як примара, підвівся та, зустрівшись у дзеркалі з власними широко відкритими очима, злякався і знову безшумно присів. А закохані посміхалися зорям, що благословляли їхню любов, і нічого, і нікого не чули довкола, лиш шалений танок своїх сердець, що промовляли одне єдине слово – «Люблю, люблю, люблю».
І в тому танці душам було затишно і привітно, і вуста потяглися до поцілунку і злились у шаленстві жадання. І могло б те продовжуватись вічно, як почулось раптом крізь схлипування. Не чіпай її, це моя наречена. А потім гіркий плач. Це я маю женитись, я. З несподіванки Катерина крикнула і відсахнулась, а Володя ледь встиг схопити маленьке тільце Михасика, який розмахував кулачками і намагався влучити хоч кудись та потрапити. Ах ти ж малий розбійнику! Але Михась так розійшовся, що Володя ніяк не міг його зупинити. Ти як тут опинився? Та зупинись, припини. Михасику, ти що? І собі запричитала Катерина. Маленький, о, божечко, о, лишенько, припини, не треба, заспокойся. Та всі вмовляння були даремними. Синця під оком таки встиг Володі поставити. А у баби Дарини вже зібралася нарада. Тут були Марина та Данило, сусідське хлопченя і його батьки. Коли до хати внесли Михася, матір кинулася до сина. Синочку, любий, що тобі? Та як же це так? Що ж ти оце робиш? А Михась кинувся до Катерини на руки. Катериночко, не йди за нього заміж. Я теж тебе любитиму. Я теж не дам нікому тебе кривдити, і тато допоможе. Будь ласка, ну, ну це ж чарівне слово. Будь ласка. Катерина обнімала малого і плакала, і сміялась, бо один Бог знає, як себе поводити в такі хвилини та чим зарадити такій біді. В неї на руках знеможений малий і заснув. А дорослі довго ще вели розмову про те, як бути далі, та сміялися з Володі, який постраждав за своє кохання. От вже дійсно кажуть, любов вимагає жертв.
Що то було в Марини та Данила безсонних ночей та переживань, що то з'явилось турбот, щоб хоч якось відволікти увагу малого та розважити його. І знову настало затишшя. Та ненадовго. Промайнула золотиста осінь. Зима благословила снігом. Люди жили своїми звичними турботами, а баба Дарина готувалась до весілля. Марина допомагала бабі готувати весільний стіл, тож і Михасик крутився тут, приглядаючись хитрими оченятами та прислухаючись до всього. Вже кілька днів йому жилось, як у казці. Всі, хто приходив допомагати, підгодовували свого улюбленця делікатесами, тістечками, цукерками, а вдячний малий то підмете, то посуд помиє, то до крамниці збігає, та все поближче до Катерини намагався бути. І от настав довгоочікуваний день. Їхати розписуватись до РАГСу мали о дванадцятій годині, тож о дев'ятій почали готуватися вбирати наречену. Малий, підгледівши, в якій кімнаті те відбуватиметься, непомітно пробрався туди і сховався під ліжко. Крізь мережива, якими було прикрашене покривало, міг бачити все, що відбувалося у кімнаті. Ошалілими очима спостерігав, як вели дружки Катерину, і почали вбирати по весільному. Якою ж красивою була вона, як личило їй бути нареченою. Рум'янці вкрили обличчя, очі горіли щастям, руки ледь тремтіли від хвилювання. Оглядала себе в дзеркалі і очам своїм не вірила. От і здійснилася дівоча мрія. Сьогодні наречена, завтра дружина, а по часі і матір. А малий споглядав таїнство і так само хвилювався, гриз нігтики на руках і як ніколи заздрив Володці та ненавидів його. І в голові малого народжувалися найрізноманітніші плани помсти. Коли ж Катерина піднялася зі стільця, і в дзеркалі з'явилася прекрасна казкова фея, Малий не витримав і виліз з-під ліжка. Спочатку вчинився переполох, та ненадовго. В цю мить і сваритися нікому не хотілося, лиш пожартували, посміялися з витівки малого, та й годі. Михасик же нерішуче підійшов до своєї феї, так ніби довкола більше нікого не існувало, ледь торкнувся руками її сукні бережно-бережно і, задихаючись від почуттів, що переповнювали його душу, прошепотів: «Яка ти!» Та й побіг з кімнати геть. І втримати його ніхто не встиг ні словом, ні силою. А малий не зупинився в іншій кімнаті, а побіг далі, на двір, на вулицю, і біг, біг, зупинився лише перед РАГСом. Увійшов до приміщення, його ніхто не зупинив, а там було багато людей. Пари виходили й заходили, змінюючи одна другу. Потикався до різних кімнат, аж поки не уздрів, де саме розписують, і, вичекавши хвилинку, коли вбрані урочисто жінки, що реєстрували шлюби, пішли на перепочинок, попрямував за ними. На його появу відразу зреагували. О, ще один бажаючий. Щось дуже молоденький кандидат. А наречена є? Жартували присутні, звертаючись до захеканого малого хлопченяти. Михасик зупинив свій погляд на високій, статній, чимось схожій на матір, і звернувся безпосередньо до неї. Я Михасик Нагірняк. Дуже приємно, подала йому руку жінка. Я у важливій справі. Слухаю тебе. Е, тут цей, е, зараз приїдуть на машинах розписуватись Катерина з Володькою. Так от, вони приїдуть, а ви Володьку проженіть. Як то прогнати? Він же жених? Ні, вперто мовив Михасик. Він поганий. Ви його проженіть, а я буду замість нього. От воно що, розсміялась жіночка. А Катерина не буде заперечувати. Ні.
Ну, якщо ні, то так і зробимо. Правда? Звернулася до своїх колег, ховаючи посмішку в кутиках вуст. І малий щодуху побіг до мами, щоб разом з усіма проїхатись на машинах. Бажаючих бачити Катерину було багато. До РАГСу набилося люду, що й яблуку впасти було ніде. Михасик з мамою на першому плані в усі очі споглядав, як то все відбувається. І коли пролунало запитання, чи погоджуєтеся ви, Катерино Черниченко, стати дружиною Володимира Нечипоренка, малий несподівано для всіх підійшов до молодят. Марина і Данило зашепотіли. Михасю, вернись, ти куди? Та де там? Михась став між молодими і, ледь стримуючись, щоб не розплакатися, звернувся до жінки. Ви ж обіцяли, так же нечесно. Та відповіді він не встиг почути, бо сильні батькові руки вже несли його геть під сміх і співчуття людей. Оце так закохався. Так і не дивно, яка ж красуня, але який затятий. І довго ще після весілля згадували односельці цю пригоду, що викликала такий переполох. Ще не раз Михась намагався помститися Володці. То вікна в машині поб'є, то під колеса гвіздків понатикає, то з рогатки в нього поцілить. І заспокоївся лише тоді, коли прийшов з матір'ю до Катерини на родини. Вгледівши немовля, що жило на цьому світі всього третій тиждень, розчаровано мовив до матері. Фу, яке мале негарне, червоне. А потім подумав і додав. Та нічого ж дивного. Ти ж, мамо, сама говорила, що діти на батьків схожі. От воно і схоже на Володьку. Стільки весіль з того часу село справило, стільки дітей понароджувалось, сплило чимало років. Всі переживання минули, вже Михась і університет закінчив. Аж якось прийшов у відпустку з армії. Тепер його звали всі Михайлом, гарного, стрункого хлопця, в якого ще в школі закохувалися дівчата. Розцілував своїх батьків, голови яких вже вкрилися першою сивиною, та й питає, Мамо, я оце по дорозі зайшов до пошти поповнити рахунок для мобільного, а там така симпатична дівчина. Чия вона? Симпатична, загадково мовила мати. А це правнука баби Дарини. Дочка Катерини й Володі, закінчив за матір Михайло. От так дивина. І коли встигла стати красунею? Може, оженитися мені, наче вже й пора. Десять днів відпустки промайнули як один. У щасті, в перших поцілунках, в безсонних ночах на березі річки, де закохані посміхалися зорям, що благословляли, як колись, шалений танок двох сердець, що в такт промовляли одне одному єдине слово. Люблю, люблю, люблю.